Дивіться, люди, отакої погожої днини у Німеччині, десь на краю, де багаті будинки, де німці справжні живуть. Ну, в основному пенсіонери. І отакий дитячий майданчик. Субота, середина дня, ніхто не гуляє, жодної дитинки, ні біленької, ні засмаглої, ніякої. Тільки наші, ну, ми мимо йшли, ми тут не спеціально. І от ми тут вирішили погуляти, але така думка: німці, що з вами? От їздять на велосипедиках тут стрімко пенсіонери, ходять за ручки, взялися в білих штанцях пенсіонери. Діток немає. Ну, вони десь є в містах великих, ті дітки ваших, внучки, внуки ваші. Ну, але ж тут є дитячий майданчик, ну тут теж мають бути дітки. І от ви зараз кажете, українці, get out, Asyl. Як хочете, але ми, біленькі наші дітки, будуть піднімати Україну. А ваші дітки засмаглі будуть щось робити з вашою Німеччиною. На здоров'я кожному своє. Отаке. Вон вони так гарно проводять час, щоб здоров'ячко було на велосипедику. Ні, я не вгнався за тим дядьком, так швидко їде на своєму велосипеді пенсіонер. Гарно доппельгерц, мабуть, напився. От така правда, друзі. А правда така, що немає тієї правди ніде. Щось робиться на світі дурне. Геть, куди воно все йде? Ну, пропала Германія. <laughs> Не мені це казати. Аби Україна не пропала.